Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи, і сьогодні маємо урок номер п'ять з теми тригонометрія. Будемо говорити про деякі основні моменти, що зв'язані з тригонометричними функціями. Отже, перше, поговоримо про область визначення оцих чотирьох тригонометричних функцій. Отже, як розібратися, якою є область визначення синуса, косинуса, тангенса і котангенса? Ми будемо намагатися використовувати зараз е, означення, що таке синус, що таке косинус, що таке тангенс і що таке котангенс. Давайте я нагадаю. Отже, синусом альфа називають ординату точки одиничного кола. Косинус альфа – це є абсциса точки одиничного кола. Е, тангенс альфа, відповідно, це є y поділити на x, ордината поділити на абсцису. І котангенс альфа, то є х поділити на y. Так, отже, ви пам'ятаєте, що ми маємо справу з точкою якоюсь P, яка здійснює рух по колу, і цій точці відповідає деякий кут альфа. Так, то якщо я рухаюся в додатньому напрямку або в від'ємному напрямку, починаючи від нуля, отут я маю нуль градусів або нуль радіан, то я можу рухатися до нескінченності як в додатньому напрямку, так і до нескінченності у від'ємному напрямку. Тому область визначення, яка позначається буквою D, синус х, то є множина дійсних чисел, тобто від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Чому я написала тут х? Ну, якщо ми розглядаємо тригонометричну функцію числового аргументу, ну, то оцей аргумент досить часто позначають буквою х. Тому можна вживати тут букву х. Так, тепер область визначення відповідно косинуса. Також буде, будуть всі дійсні числа від мінус до плюс нескінченності. Так, з тангенсом буде трошки інакше. Отже, тангенс – це є ділення ординати на абсцису, а якщо я маю знаменник, то треба бути обережним, бо знаменник не дорівнює нулю, то якщо я тангенс альфа розгляну як синус альфа поділити на косинус альфа, то я бачу, що в мене в знаменнику є косинус альфа, і тому косинус альфа не має права дорівнювати нулю. А ми вже з вами розбиралися в попередньому відео, при яких альфа, наприклад, косинус альфа буде дорівнювати нуль. Отже, альфа не може дорівнювати, звертається завжди до кола. От якщо я маю коло, то косинус – це є абсциса точки, абсциса точки дорівнює нулю от тут і тут. Тут я маю пі на два, і для того, щоб прийти в другу наступну точку, то я маю пройти пів оберта. Отже, альфа не може дорівнювати пі на два плюс пі ен де n належить множині цілих чисел. Отже, область визначення котангенс, тангенса, тангенса спочатку, так? Як я можу написати? Я можу написати, що це всі числа, крім чисел виду х дорівнює π на два плюс πn. N належить множині цілих чисел. Або можу написати, що х не може дорівнювати π на два плюс πn. Х не дорівнює π на два плюс πn. Або це є всі числа, крім π на два плюс πn. Так, це є область визначення тангенса. Тепер котангенс альфа. Котангенс альфа – це є косинус альфа поділити на синус альфа. Тоді синус альфа не може дорівнювати нулю. Тепер нам треба всі числа, де синус дорівнює нулю, щоб їх ми могли їх викинути. Так, дивлюся, синус альфа – це є ордината. Ордината точки рівна нулю отут, в цій точці, та тут, де є нуль, і в цій точці, де є сто вісімдесят градусів, або пі радіан. Отже, альфа не дорівнює πn, або ми писали ще в попередньому відео нуль плюс πn, де n належить множині цілих чисел. І тепер я напишу область визначення котангенса, то є всі числа, крім чисел πn, де n належить множині цілих чисел. Так, оце є основне е, про область визначення оцих е, тригонометричних чотирьох функцій, які випливають, е, ця область визначення випливає з означення тригонометричних функцій, кожної з цих чотирьох тригонометричних функцій. Так, то, е, крім того, що ну, треба розуміти, треба знати на пам'ять. <clears throat> Тепер подивимося далі. От як застосувати оце, що ми говорили, для знаходження області визначення? Отут я маю знайти область визначення функцій, що зв'язані з тангенсом. Бо тангенс тут в нас має таку трошки проблему, і тому от ми будемо дивитися в першу чергу до тангенса. Так, подивлюся. Отже, перша вправа, яку я маю розглянути, це знайти область визначення оцієї першої функції. Давайте я її напишу. Y дорівнює котангенс два ікс. Так, от ви бачите котангенс два ікс. Так, що ви маєте пам'ятати? По-перше, звертаємося до того, яка область визначення котангенса. Отут ми написали, що х не дорівнює πn. Але тут замість х стоїть не х, отут, бачите, всередині його аргумент два ікс. Тому я пишу два ікс не дорівнює і використовую от цю умову, що х не дорівнює πn. Не дорівнює πn.
Звідси х не дорівнює. Тепер, щоб знайти звідси х, треба розділити на два. Тобто я буду мати πn поділити на два, де n належить множині цілих чисел. Так, оце є моя відповідь. Тобто область визначення оцієї функції y дорівнює котангенс два ікс є будь-яке число, крім πn на два. Або можна писати x не дорівнює πn на два, де n належить множині цілих чисел. Так, першу вправу ми зробили. Тепер подивимося на другу. Y дорівнює тангенс в дужках х мінус π на два. Тут маємо справу з тангенсом. Повертаємося от сюди. Тангенс, область визначення тангенса – це і всі числа, крім π на два плюс πn. Отже, я напишу х мінус π на два, оце, що стоїть в мене замість х, не дорівнює, і використовую оцей от вираз π на два плюс πn. Звідси, щоб знайти х, я переношу мінус π на два вправо. Отже, я буду мати π на два плюс π на два плюс πn. І остаточно х не дорівнює π на два плюс π на два це буде π і плюс πn, де n належить множині цілих чисел. Оце є моя відповідь. Тобто область визначення такої функції є всі числа, крім π плюс πn, де n належить множині цілих чисел. Якщо би вам треба було конкретизувати, які числа, наприклад, треба викинути з області визначення функції, це я вже вам розказувала. Тобто треба взяти n рівне нуль, n рівне один, мінус один, мінус два і так далі, підставити сюди замість n, і ви дістанете конкретні якісь числа, які треба викинути з області визначення даної функції. Ну, може бути функція, наприклад, такого вигляду. От два я візьму, наприклад, і тут візьмемо синус х мінус один. Тут бачу синус. Ну, для області визначення синуса ми не маємо ніяких обмежень. Тут, пам'ятаєте, область визначення синуса – це і всі числа. Але оскільки тут є дріб, то я маю написати, що знаменник, знаменник не дорівнює нулю. Звідси синус х не дорівнює одиниці. Тепер звертаємося до нашого кола. Бачите, цілий час ми звертаємося до кола. Давайте я його тут намалюю, і ви собі теж завжди його малюйте. Так, синус х не дорівнює один. Синус – це є ордината. Ордината точки дорівнює одиниці отут. Отут. Тут я маю π поділити на два радіан. Отже, х не дорівнює π на два І щоб прийти до тої точки ще раз, я маю обійти все коло. Плюс два пі ен. N належить множині цілих чисел. Отже, область визначення цієї функції є всі числа, крім пі на два плюс два пі ен. Бо як я підставлю сюди замість х кожне з цих от чисел, їх є безліч, то синус таких чисел дорівнює одиниці, і в знаменнику я дістану нуль. Так, це ми трошки поговорили про область визначення. <clears throat> Хочу вам сказати, що далі ми будемо розглядати з вами е, тригонометричні функції зі всіма їхніми властивостями. Чотири тригонометричних функції: синус y дорівнює синус х, y дорівнює косинус х, відповідно тангенс і котангенс. І там ми будемо дуже детально обговорювати всі їхні властивості. Область визначення знову будемо згадувати, область значень, множину чи множину значень, по-різному то говорять, нулі, зростання, спадання і так далі. Так, тепер отут будемо говорити про множину значень. Або область значень, часом ще дехто говорить. Так, знову, судячи з означення тригонометричних функцій, то множина значень синус альфа або синус х, як ми вже почали писати, це є відрізок від мінус один до одного. Тобто максимального значення ви бачили на колі, оскільки це є ордината точки синус, то максимально ордината точки на одиничному колі є одиниця, мінімально мінус одиниця. Далі, відповідно, область значень, множина значень косинуса так само є від мінус один до одного. А от множина значень тангенса, то ми бачили на лінії тангенсів, як ви дивилися оті всі уроки за порядком, то ви бачили, що тангенс – це є відрізок на лінії тангенсів, і тоді множина значень тангенса – це є множина дійсних чисел, і множина значень котангенса – це також множина всіх дійсних чисел. Так, тепер з огляду на оце будемо розбиратися з цією вправою. Тут треба вказати найбільше, найменше значення виразу. Хочу вам сказати зразу, що це дуже популярна вправа на, на всіх випробуваннях на ЗНО, зокрема, дуже така популярна, і чомусь багато хто з вас не розуміє, як до неї підступитися. Ну, от дивіться, найпростіше. От я бачу два мінус синус альфа. Отже, синус альфа мій е, змінюється в межах від мінус один до одного. То я можу отак най, найпростіше написати синус альфа дорівнює мінус один. Тоді цей вираз два мінус синус альфа <clears throat> буде дорівнювати два мінус, отут мінус один дорівнює три.
Тепер синус альфа дорівнює один, це максимальне значення синуса, то я дістану два мінус синус альфа, це дорівнює два мінус один, дорівнює один. І тоді область значень цього виразу два мінус синус альфа, це є відрізок від один, від меншого завжди пишемо до більшого. Бачите? Це є найпростіше. Найпростіше, як можна знайти е, от, значення, е, найменше, найбільше значення цього виразу. Так, давайте подивимося друге. Друге, шість мінус два косинус альфа. Ну, аналогічно, якщо косинус альфа рівний мінус один, то той вираз буде шість мінус два помножити на мінус один, це дорівнює шість плюс два – вісім. Якщо косинус альфа дорівнює один, то цей вираз буде шість мінус два помножити на один, це дорівнює чотири. І тоді область значень, це буде в нас, тут ми дістали вісім і чотири, отже від чотирьох до восьми. Так. Третій. Третій маю синус квадрат альфа. Ну, тут квадрат з'явився, то, очевидно, вже від'ємних значень він не набуває. <clears throat> Найменшого значення це буде нуль, тобто синус квадрат альфа належить від нуля і до одиниці. Тобто найменшого значення набуває нуль і найбільшого одиниця. І, відповідно, тоді оце можна використати в четвертому, бо косинус квадрат альфа аналогічно себе поводить. Отже, два косинус квадрат альфа мінус три я маю. Тепер я використовую, отже, мінімальне значення косинус квадрат альфа це є нуль. два помножити на нуль мінус три дорівнює мінус три. Максимальне значення косинус квадрат альфа це є одиниця. Отже, я буду мати два помножити на один мінус три. Це дорівнює мінус один. І тоді область значень, тут я дістала число мінус три і число мінус один, отже, від мінус, від мінус три, від меншого до більшого. Оце моя відповідь. Бачите? Тобто, от знаходження найбільшого, найменшого значення виразу, де є присутні синуси, косинуси, отак от виглядає. Там в наступних відео далі ми подивимося до трошки складніших вправ, поки що от вам достатньо цих простіших зрозуміти їх, запам'ятати, а далі подивимося до трошки складніших. Так, тепер будемо говорити про знаки тригонометричних функцій. Отже, знов це випливає з означення тригонометричних функцій. Отут я маю чотири кола і будемо говорити про знаки. Отже, отут маємо синус, візьмемо перший синус альфа, то є наш y. І якщо то є наш y, то ми говорили з вами, то y додатній є отут і отут, тобто в першій і в другій координатній чверті, в третій і четвертій від'ємний. Косинус альфа то є абсциса, то є х.
Х додатній отут і отут, а тут від'ємний. Тобто перша і четверта додатній, друга і третя від'ємний. Координатні чверті пам'ятаєте, та? Нагадаю, перша нумерація, друга, третя і четверта. Так, тепер тангенс альфа. Тангенс альфа то є х поділити на y. Ні, то є y поділити на х, то неправильно ми написали. Тангенс альфа то є y на х. Так, y на х, тобто знаки, якщо я плюс на плюс поділю, тут буде плюс, тут є мінус, тут плюс, мінус, тут буде знову плюс, бо мінус на мінус буду ділити, і тут буде мінус. І котангенс, оскільки це теж частка х на y, буде мати такі самі знаки, як тангенс. Отже, в першій і в третій буде плюс, а в другій і в четвертій буде мінус. Тепер, як оці знаки, як оці знаки використовуються при розв'язуванні вправ. От я маю, наприклад, оця перша вправа. Порівняти з нулем значення виразу. Що означає порівняти з нулем? Сказати більше за нуль чи менше за нуль. Отже, перша вправа. Синус альфа помножити на тангенс альфа. Якщо альфа знаходиться в межах від пі на два до пі. Від пі на два до пі, до кола звертайтеся зразу, це буде друга чверть. Друга чверть. Отже, в другій чверті знаки. Синус в другій чверті додатній, бо це y, додатній, плюс поставимо. Тангенс в другій чверті від'ємний, отже, плюс на мінус, отже, цей вираз буде мати знак менше за нуль. Другий. Синус квадрат альфа поділити на косинус альфа. Ну, синус квадрат альфа завжди додатній, тут він нам погоди не робить, а косинус альфа в другій чверті є від'ємний. Отже, цей вираз буде від'ємний. Так, тепер третій. Синус альфа мінус косинус альфа. Так, синус альфа в тій чверті є плюс, плюс, бо це y, а косинус в тій чверті є мінус. Але оскільки ми маємо мінус косинус альфа, то ми дістанемо фактично оце додатнє число, і мінус косинус альфа також буде додатнє число, тому результат буде з плюсом. Так, відповідно, оцей вісімнадцять шість попробуйте самостійно зробити для того, щоб набратися трохи практики. Так, тепер рухаємося далі. Можуть бути, що стосується знаків, е, такі вправи. От відомо, що альфа кут третьої чверті, я запишу, альфа належить третій чверті, і треба от відкрити такий модуль. Маю синус альфа мінус модуль синус альфа. Так, яким є синус альфа в третій чверті? Якщо я є в третій чверті, синус це є y, y, отже, я знаходжуся в третій чверті, синус в мене там є від'ємний.
Якщо синус альфа є від'ємний, то я відкриваю як модуль? Я пишу синус альфа, змінюю оцей знак плюс синус альфа. Бачите? І тоді я дістану два синус альфа. Так, друга вправа. Модуль косинус альфа мінус косинус альфа. Отже, косинус альфа в третій чверті є також від'ємний. Запишу то, косинус альфа в третій чверті, в третій чверті є від'ємний. І тоді я дістану мінус косинус альфа, модуль я відкриваю, і мінус косинус альфа, і це буде мінус два косинус альфа. Так, третій. Модуль тангенс альфа і мінус тангенс альфа. Так, тангенс альфа в третій чверті є додатній. То я буду мати тангенс альфа мінус тангенс альфа, і це дорівнює нулю. Бачите, отут є застосування знаків тригонометричних функцій. Так, ну і останнє. Тут подивимося, який знак має кожна з цих тригонометричних функцій. Ми чотири зробимо, чотири ви спробуєте самостійно. Отже, маю перший. Синус сто вісімдесят шість градусів. Отже, що я маю спочатку зробити? Я маю подивитися, де буде сто вісімдесят шість градусів. Пам'ятаєте, та, що тут є нуль, дев'яносто градусів, сто вісімдесят, двісті сімдесят і так далі. Отже, сто вісімдесят шість градусів, то буде десь приблизно отут. Тобто, то є третя чверть, третя чверть, і в третій чверті синус, оскільки це є ордината точки, то є мінус. Або можна написати менший за нуль. Третій приклад. Котангенс триста сорок градусів. Котангенс триста сорок градусів. Так, триста сорок градусів, де то є? Тут двісті сімдесят, тут триста шістдесят, триста сорок, то є четверта чверть. Отже, четвертій чверті, четвертій чверті котангенс є від'ємний. Так, далі п'ятий. Котангенс мінус двісті дев'яносто один градус. Мінус двісті дев'яносто один градус. Так, отже, мінус двісті дев'яносто один градус, тобто рух за стрілкою годинника. Тут є мінус дев'яносто, мінус сто вісімдесят, мінус двісті сімдесят і мінус двісті дев'яносто один, то буде перша чверть. В першій чверті котангенс має плюс. І сьому, сьому тангенс дев'ять пі на вісім. Так, дев'ять пі на вісім. Ну, можна перетворювати в градуси. До речі, один радіан, я вже вам, ми з вами розбирали радіани, один радіан ще можна сказати, що дорівнює приблизно п'ятдесят сім градусів. То теж корисна інформація, часом можна її використати. Де то є дев'ять пі на вісім? Ну, я би собі зробила так, дев'ять пі на вісім, то можна розбити як пі плюс пі на вісім. Ну, пі на вісім – це є маленький гострий кут, пі то є отут, і плюс пі на вісім, тобто я попаду в третю чверть. Отже, я маю третю чверть, і в третій чверті тангенс плюс. Або можна підставляти п'ятдесят сім, ну то вже багато треба рахувати, дев'ять множити на п'ятдесят сім, ділити на вісім, приблизно дивитися, в якій чверті буде той кут. Або зручно отак от використати от, от таку от штуку. Так, оті, що залишилися, ви спробуєте самі потренуєтеся. Далі ми продовжимо з вами розбиратися з властивостями тригонометричних функцій, ще є трохи роботи, тому не забувайте підписатися на канал, пишіть коментарі і до зустрічі!